Всім привіт! І це нова розпаковка Рок. Коротше, не було вчора відео, тому що я зробила дві колекції, і сьогодні буде ще одне відео. Коротше, наша ось така новинка. Ось такі тут пакетики. Роздивіться. Це якщо леденець. Це кружки. Кружечки. Ось тут перфорація. Коротше, а всі наступні колекції для ваших знайомих. Давайте погнали до розпаковки. Хочу вибрати з цього один пакетик, тому що тут всього 5 пакетиків. Давайте ось такий пакетик. Ось такий. З програми. Сьогодні візьмемо один пакетик. Давайте ось такий жовтенький. Це, хто не знає, ми це відкриємо коли ми приступимо до цієї колекції. Я зробила фон, але мені кажеться, ну, він не дуже гарний. Самий гарний це оцей, ну, чесно. Для мене він дуже подобається, коротше, я його не буду використовувати. Буде просто білий фон. Каталог. Давайте трошечки приблизимо. Так, давайте почнемо з програми. Ось наш пакетик. Так, ну це знає тільки на айфонах, що це за програма. Тому що вона, по-моєму, є тільки на айфонах. Ось, це під номером 10. Сюди. Просто це програма "Погода". Там погода, коротше, показують погоду. Що, давайте візьмемо ще один пакетик. В розпаковці у нас. Давайте ось такий. Відкриваємо. Так, хорошо привідкрилось. Так, це під номером 1 сюди. Я не думаю, що прям дуже гарно намалювала це. Ну, щось так похоже, похоже. Ні, то як це от?
Це отак. Таку. Отак. Це Блокбаст. Це така ігра без інтернету, там треба кубики, коротше. Я хочу відкрити ім'я. Сьогодні візьмемо тільки один. Ось. Ми вчора взяли аж три. Так, ось такий хочу. Так, дивіться, що це. Я не бачила ще. Це Мілана. Так, Мілана у нас під сюди, коротше. Давайте на ось ці точечки. Так, не видно, мабуть. Мілана на точечки. І тепер наша новиночка — це чашечки. Я там оформила. Ну, коротше, не буду спойлерити. Ось так я оформила. Тільки 5 пакетиків. Ось. Секунду. 5 у нас тут пакетиків. Відкриваємо. Дуже класно відкрив. Та блін. А. Коротше, перфорація щось не працює. А чо? Ладно. Просто порвем. Ось. Так, це під номером 1. Я запорола цю кружку, тому що я малювала спиртовим маркером, вони дуже сильно перепечатуються. І я подумала, що оце ця сторона на кружці. І намалювала так. Оці всі штучки, вони в цю сторону. Кружечка вона виглядає ось так. Зараз покажу її узор. Ось такий узор у неї мав бути. Ось така кружка, вона ярка, тут не дуже ярка. Так, всім пока ж, да? Все відкрили. Всім пока. З вами була Домі Roblox. Надіюсь, вам сподобались мої розпаковки і ставте лайки на них. Коротше, всім пока!